Ретельно на оборону. Миколенко йде в обереш, обігрує Алана Патріка. Пас на Піваріча. Подача на Сідклея. Сідклей. М'яч штрафного майданчику. Шапаренко відкриває рахунок у цьому матчі. 1-0. Микола Шапаренко. Новий 10-й номер київського «Динамо». Виводить команду Олександра Хацкевича вперед. М'яч правильно. Шахтар відповідає. Небезпечний момент. Тайсон! Забивати можна! І забиває Шахтар, забиває Жуніор Мораес. Тайсон зробив цей гол. Шахтар відігрується на 54-й хвилині матчу. Він дав сьогодні дуже-дуже хороший поєдинок. Морозюк переходить на К замість вилученого Кендзьори. Захищається «Динамо». Шахтар атакує у більшості. Морозюк вибиває на Мораеса. Удар по воротах! М'яч в воротах! Віктор Коваленко забиває на 94-й хвилині матчу. Ось вам і розв'язка. Ось вам і розв'язка. Шок для Томаша Кендзьори. І радість серед болівальників Шахтаря. Це неймовірний удар. Удар у виконанні Віктора Коваленка. На останніх секундах матчу.